Вітаю в Космо! Я Марина, космоконсультант. Завжди рада поділитися з вами цікавими новинами та порадами. Сподіваюся, новий рік ви зустріли весело та попереду ще стільки свят. Як врятувати сукню після корпоративу та зустріти всі свята з ідеально чистою скатертиною, навіть якщо новорічний стіл був дуже яскравим? Космо оголошує сезон правильного прання та радує приємними пропозиціями. Тож перемо правильно! Завжди сортуємо речі за кольором і тканиною, перевіряємо кишені, манжети комірці відгортаємо, щоб там не лишився пральний засіб, нитки чи бруд. Застібки блискавки закриваємо, щоб вони не деформувалися. Зав'язки шнурки зав'язуємо, аби речі не сплутувалися. І можемо завантажувати все в пральну машинку. А як же плями? А що плями? Для цього в Космо продаються спеціальні засоби за приємними цінами. Vanish Oxy Action видаляє плями за одне прання. А щоб пральна машинка працювала справно, а засоби для прання краще робили свою чисту справу, перевірений засіб CALGON. У Космо Vanish Oxy Action і Calgon із сьомого січня до третього лютого зі знижкою двадцять п'ять відсотків.
Космо, твої бажання.